Добрий день. Це у нас посіяний ячмінь Лоріель від Viterra Seed. Також ячмінь Флавія. Миколаївська область, Баштанський район. Сіяли в листопаді з селітрою по 50 кілограмів. Це Лоріель. Ось Флавія. Земля у нас волога. Був дощ. Буквально недавно. У нас гони по 350 метрів. Ми сіяли дві сівалки. Сіяли пізненько. Такий має вигляд. Дякуємо за надані посівні одиниці. І десь в лютому місяці будемо підживлювати ще по 100 кг аміачною селітрою. Ось так.